Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 22 травня і пропоную поговорити про деякі цікаві подробиці або нюанси справи Портнова. Як відомо, вчора він був застрелений в Іспанії. В принципі, ми під час стріму обговорювали, що це за людина і що він, власне, зробив дуже недоброго для України. Але от з кожною годиною з'являється якась нова інформація і виникають певні питання, які точно будуть потребувати відповіді як з боку правоохоронних органів України, так і, власне, з боку наших представників політичного класу. Але перед цим не забувайте, будь ласка, про вподобайку, репост, підписку і, звісно, спонсорство, яке відкрито на нашому каналі. Підписуйтеся, так працюють алгоритми YouTube, для того, щоб побачити відео, щоб воно у вас було в топі, власне, треба якимось чином на нього реагувати. Тому не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Отже, що саме відбулося і про які нові подробиці йде мова? Тут слід зазначити, що в цілому реакція українського суспільства, вона була достатньо однозначна на цю історію. Про неї дуже швидко забудуть, тому що все ж таки масштаб цієї особистості не такий, як масштаб, наприклад, воєнних злочинців там зі сторони Російської Федерації або деяких наших колишніх політиків по типу там Януковича або Азарова, які втекли, власне, до Росії, або колишніх очільників Міністерства внутрішніх справ, Міністерства оборони, які мали російські паспорти, які готували російську агресію і анексію Криму в 2014 році. Але суспільство, тим не менше, на це відреагувало. В основному там було про те, що, ну, за великим рахунком сталося і сталося. Людина отримала, так би мовити, по заслугам. Він був відомий своїми діями, які явно були спрямовані проти України. Ну і зробив багато для того, щоб в нас не існувало нормальної правоохоронної і судової системи. Була ще реакція, власне, тих людей, якщо їх можна назвати людьми, які втекли з України, які займаються відверто антиукраїнською діяльністю, які афільовані так чи інакше там з росіянами. Вони, звісно, писали про те, що це була велика людина, видатна людина, яка боролася, значить, з Майданом, яка начебто любила Україну. Це взагалі найсмішніше. Якщо ти так любив Україну, що ж ти з неї втік, коли почалася повномасштабна війна? Міг би піти на фронт, наприклад, мобілізуватися або принаймні активно донатити, допомагати Збройним силам України. Але нічого цього Портнов, наскільки нам відомо, не робив, і навіть не намагався, власне, це робити. Так от, представники цих, які виїхали з країни, вони, звісно, писали це трошки з іншою конотацією, але трапився один такий цікавий момент, навіть казус, я б так сказав. Записав звернення з приводу вбивства Портнова всім відомий колишній регіонал, людина, яка 100% афільована з російською владою, людина, яку привозили навіть в Україну на початку повномасштабного вторгнення, і він там намагався ледь не владу брати в свої руки чи грати роль якогось гауляйтера там в окупаційних адміністраціях. Я маю на увазі такого собі Олега Царьова. Я думаю, ви всі його прекрасно пам'ятаєте. Ну, м'яко кажучи, невисоких інтелектуальних здібностей людина, яка колись не знала відповіді на елементарне питання, коли почалася Друга світова війна, та й взагалі був відомий численними скандалами, коли він займався українською політикою. Так, на жаль, був у нас такий похмурий період. І, власне, він давним-давно втік в Росію, сидить в Росії, там навіть, кажуть, на нього якийсь замах був, але якась дуже темна достатньо історія. Він регулярно там все це коментував, і початок війни, і продовження, власне, війни Росії проти України. І він, ну, не міг не відреагувати на вбивство, власне, свого подільника. І, як він сказав, свого друга. І от тут що найцікавіше. Царьов, розказуючи там про покійного, наговорив дуже багато цікавих речей. Причому, я думаю, він їх наговорив, особливо не задумуючись, що є певні речі, які озвучувати, власне, не потрібно. Або вони ну, породять ще більше питань, ніж, власне, нададуть відповідей. І він, по суті, здав багато речей, якими займався Портнов, ви тільки не дивуйтеся, в Україні. Ну, зокрема, Царьов сказав, що до Портнова, навіть після того, як він в 2022 році, до речі, літом, не відразу, виїхав з України, причому виїхав в порушення всіх законів. Тут слід сказати, що він же є військовозобов'язаним і легально виїхати не міг, але тим не менше виїхав. Так от Царьов каже, що, будучи навіть за кордоном, до Портнова постійно зверталися в Україні, і він тут допомагав вирішувати різні справи. Дуже багато було звернень, і вони стосувалися різних питань. Ну, наприклад, хтось звертався з проханням, щоб Портнов посприяв і захистив активи там цієї людини. Ну, активи маються на увазі якісь економічні, щоб їх, наприклад, там не забрали, не знаю, націоналізували, або якісь там ще речі, які з цими активами були пов'язані. По-друге, активно брав участь в тому, щоб закривалися ті чи інші кримінальні справи. Тобто Портнов, будучи за кордоном, але через людей, які тут були його люди, він займався тим, що за гроші надавав послуги з закриття кримінальних справ або невідкриття кримінальних справ, тому що іноді буває така послуга в лапках, коли кажуть, що за певну винагороду ми не відкриємо справу і не буде ніяких проблем, але треба, власне, заплатити. І найцікавіше, вішенька на торті, це дуже-дуже цікавий нюанс, який, чутки про який ходили раніше, але зараз він фактично підтверджений Царьовим. Тому що, ще раз кажу, незважаючи на невисокий інтелектуальний рівень цієї людини, зв'язки в нього були, і він явно з Портновим спілкувався, і в нього є явно певні виходи на ті чи інші кола, і Портнов йому без проблем міг це розказувати. Так от він сказав, що Портнов активно займався тим і працював з людьми, щоб їх не вносили у санкційні списки. Тобто хтось звертається до Портнова, є загроза, що ця людина може потрапити в санкційний список, і для того, щоб там не опинитися, бо це створює дуже, ну, в принципі, проблеми достатньо серйозні, людина зверталася до Портнова, і Портнов все вирішував без питань. Царьов ще сказав, що всі питання він практично вирішував, ну, одиниці були буквально такі, які він не міг довести до логічного завершення. Отримував за це дуже непогані гонорари, він назвав суму там в 10 мільйонів доларів, і, в принципі, знаючи Портнова, я думаю, що це ще не межа, не стеля, власне, тих гонорарів, які він міг за це отримувати. Тобто він мав фактично бізнес в Україні, бізнес відмазування від якихось там кримінальних переслідувань, від непотрапляння в санкційні списки, і був таким класичним рішалою часів там 90-х років. І отут виникає одне дуже просте питання, яке, мені здається, обов'язково повинно отримати відповідь. Точніше, питань багато, але вони, ну, їх всіх можна об'єднати, скажімо так, в одну групу. А хто ці взагалі люди, які допомагали Портнову вирішувати всі ці питання в Україні? Хто допомагав закривати або не відкривати кримінальні справи? Ну, за такою логікою, це люди, які працюють в правоохоронній системі. Хто виносив правильні рішення судів? Ну, мабуть, судді, які працюють в тих чи інших судах, і, власне, через зв'язки з Портновим могли теж, мабуть, же не просто так закривати очі на ті чи інші справи, або, ну, по суті, робити так, щоб ці справи не доходили до свого якогось там фінального завершення. Або, наприклад, приймали рішення на користь тих, проти кого ці справи там були відкриті, вже безпосередньо в судах. І найцікавіше, а хто ці люди, які допомагали не вносити когось, власне, в санкційні списки? Тому що, я нагадаю, санкції – це абсолютна прерогатива, ну, Ради національної безпеки і оборони і Офісу президента, а точніше Офісу президента. У нас ходили чутки від деяких підсанкційних осіб, які говорили про те, що іноді рішення про санкції приймається суто в індивідуальному порядку, тобто є якась людина в офісі, якій не подобається інша людина не в офісі, і ця людина може прийти і вписати це прізвище в ці санкційні списки, потім виходить відповідний указ президента і вуаля, проти людини запроваджені санкції. Я не говорю зараз про особистості масштабу, там, наприклад, Петра Порошенка, тому що тут очевидно, що справа суто політична. І я не говорю, наприклад, про окремих персон, які виїхали з України, перекинулися на бік Російської Федерації, і проти них були аргументовано запроваджені санкції, тому що вони вже там отримали російське громадянство, і, в принципі, ці санкції проти них можуть вводитися. Я кажу про значну частину якихось там бізнесменів, не знаю, колишніх медійників, журналістів, проти яких ці санкції вводили. При цьому вони були і залишаються громадянами України і живуть, власне, в Україні. Так от, виявляється, що можна було уникнути через Портнова потрапляння в ці списки. Але тоді, знов-таки, питання в тому, а хто цим займався і хто це вирішував безпосередньо в Офісі президента. Мені здається, після того, як з'являються такі заяви, а Царьов – це далеко не остання людина, яка про це говорить, він просто сказав про це відверто, публічно, і казати зараз, та він ніхто і не звертайте увагу, це теж не дуже правильна позиція, оскільки є і відповідні журналістські розслідування українські журналістів, яким ми абсолютно можемо довіряти, які теж вказували про вибірковість в призначенні або не призначенні, запровадженні чи не запровадженні цих санкцій. І от це піднімає питання, ну, як мінімум треба провести розслідування і з'ясувати, а через кого в Офісі президента можна було рішати вопроси. Я кажу, ну, мовою, мабуть, тих людей, які ці питання вирішують. Хто був цією людиною, чи хто, що це за люди, тому що, можливо, це не одна персона, яка безпосередньо в Офісі президента могла вирішувати, кого відмазати, а кого не відмазати. Це відверто корупційна історія, тому що уявіть на секундочку, якщо Портнов тільки в якості гонорара міг отримувати 10 мільйонів доларів за те, щоб вирішити питання просто не потрапляння в санкційний список, ну тебе, грубо кажучи, туди не вносять, забули там про тебе. Скільки отримує та людина, яка це зробить, яка про це забуде і яка якусь людину в санкційні списки не внесе. Врешті-решт, це можна робити на етапі підготовки санкційних списків. Когось вписуємо, когось не вписуємо. Ну, очевидно, що це дуже дороговартісна справа, і люди, які цим займаються, ну, явно не бідні люди, тому що вони на цьому можуть дуже-дуже багато заробляти. Але ці питання, хто заробляв на санкціях в Україні, я підкреслюю, в Україні, хто, власне, допомагав Портнову, ці питання залишаються відкритими. І дуже би хотілося, щоб влада, в тому числі, якщо вона настільки чесна, якщо вона вважає, що такі речі є неприпустимими, цим питанням зайнялася і, власне, спробувала з'ясувати, а хто ж цим займався і хто на цьому заробляв. Головне, звісно, при цьому не вийти на самих себе, тому що це, на жаль, наша стандартна історія, особливо починаючи з 2019 року. Когось починають шукати, потім виявляється, що виходять на самих себе і справи на цьому помирають. Але історія з Портновим, який теж помер, так, вона не повинна, власне, цю справу в цілому закрити. Навпаки, вона повинна стати приводом, а розібратися, а що ж то за система, яку ця людина налагодила, побудувала в Україні і яка прекрасно функціонує в 2025 році, на четвертий рік повномасштабної війни, і хто на цій системі безпосередньо заробляє в Україні. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку і спонсорство. І до нових зустрічей. Слава Україні!